Ми продовжуємо наш телемарафон, і з нами на зв'язку українська співачка KOVANA, наша гостя сьогоднішнього ефіру. Добрий день.
Так, це ми вже прийшли до такого творчого фронту, і ми вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нашого телемарафону.
<laughs> Так.
І одразу перше питання. Коли ви познайомилися з музикою та зрозуміли, що це є ваше таке істинне покликання?
З музикою я познайомилася ще в дитинстві. Е, Я спочатку танцювала взагалі бальні танці, але потім по причині хвороби я пішла звідти і кажу мамі, я хочу співати. Вона мене відвела у вокальний ансамбль, і з цього все почалося. Потім я почала співати соло, і воно якось так пішло. Ось.
Круто. Чи була мрія стати українською співачкою, випускати власні треки, відео робити?
А саме тоді, коли я почала вже сольно співати, і після конкурсу Санремо Джуніор нацвідбору, тоді я вже зрозуміла, що так, сцена – це те, чим я живу, я хочу продовжувати свою творчість, я хочу ставати відомою, мати своїх людей, які будуть мене слухати, так би мовити, свою фан-базу, розвиватися, і дійсно це те, чим я дихаю, те, чим я живу.
Ми знаємо, що двадцять шостого травня у вас вийшов новий танцювальний трек «Чорнобрива». Дуже така тематична, класна назва. Ми знаємо, що це друга робота після життя в окупації у Херсоні та евакуації, власне. Про що ця пісня? Чи торкається вона теми окупації? Чи вона не пов'язана з тим?
Чорнобрива, вона вже не пов'язана з темою окупації. До цього в мене була пісня «Душі», яку я написала частково в окупації, частину поки їхала, евакуювалася в Грузію, і іншу частину в Грузії, де мене, мені вже допомогла Ніно Катамадзе з записом цієї пісні на студії Браво Рекордс, яким я дуже, теж дуже вдячна. Це така пісня-рефлексія, вона дуже болюча для мене і особисто навіть зараз в мене йдуть мурашки від неї, особливо від колискової, там, де мати вкладає дитину і каже, що над нами нічого нема, засинай, щоб їй просто не було, так би мовити, боляче. Ось, «Чорнобрива» – це вже така весела танцювальна пісня. Я вирішила, що трошки, трошки треба вже розряджати, розряджати атмосферу, що трошки треба людям і веселі пісні слухати, а не завжди залишатися у сумних. На жаль, у нас дуже багато сумних подій зараз, але треба хоч трошечки іноді реабілітувати свій стан і якось балансувати.
А ви ось сказали, що попередня пісня у вас була така, скажімо, життєва, а ось «Чорнобрива» більш така вже весела. Скажіть, що вам допомагає ось знайти таке натхнення, що допомагає, можливо, якось переключитися з однієї ось такої теми життєвої, так, на ось таку більш танцювальну, більш позитивну? Що спонукало вас і В чому ви знайшли натхнення своє?
Мгм. А, ну, ну, в Грузії, поки я писала цю пісню, мені взагалі було, е, в принципі, сумно. Я поїхала з рідного дому, я не знала, чи вціліє Херсон, чи ні, що буде далі. Е, я р-, дуже страшно було їхати, евакуюватися двадцять з чимось годин безперервної, е, дороги, і було страшно, тому у мене були от такі почуття, які я вилила у таку пісню, яка для мене є дуже життєвою, дуже болючою. А ось коли вже повернулася в Україну, на щастя, в мене була можливість, і через півроку я змогла повернутися в Київ. У мене якось стабілізувалося більш-менш життя, я вже повернулася до своїх друзів, до своїх знайомих, е, почала, е, якось тут розвиватися далі. І, звісно ж таки, це на піснях, ну, трошечки віддзеркалюється, тому що вони стали трошки більш, більш веселі, більш, е, такі на-, сповнені, е, скажімо так, е, драйвової енергії. Тобто я готова зараз створити, готова створювати, підтримувати Україну. Я розумію, що хлопцям на фронті також треба слухати і веселі пісні, і мені писали в тіктоці хлопці з фронту, що, е, класна пісня, там дякуємо. І я розумію, що не тільки мають бути сумні, але ще й мають бути веселі. Ось я так перемикаюся від особистих життєвих подій, так би мовити.
Ви розповідали про свою евакуацію до Грузії. Розкажіть, будь ласка, поділіться, що ви бачили на власні очі у Херсоні в окупації, що пережили і чому вирішили повернутися в Україну?
Е, ну, по-перше, я попала, потрапила якраз таки на півтора місяці складних, о, це спочатку, коли був дефіцит товарів, е, коли почалося, е, щось незрозуміле, нам від-, відмикали інтернет, е, відмикали зв'язок. Перше, що росіяни зробили, це вимкнули наше українське телебачення, телебачення, але вони, мабуть, не розуміли, що ми в онлайні дивимося його далі, але потім почали інтернет вимикати, е, ось, е, почалися мітинги. Е, завжди ми, от, коли росіяни заходили в місто, ми чули, е, дуже багато пострілів, е, від танків і так далі. І ми знаємо, що з танку вони били прямо по житлових будинках. Було багато пожеж, пожежники просто не могли виїхати, е, на виклик, тому що росіяни обстрілювали пожежні машини. Е, найбільший Т Р Ц, е, фабрика, який у нас був в області, він, е, згорів частково, там був контактний зоопарк, люди просто почали відпускати цих тварин, щоб, щоб вони хоча б, е, врятувалися від пожежі.
І, е, коли я вже їхала, м, з Херсону, я бачила своє місто, я таким мертвим його, мабуть, ніколи не бачила. Просто мінімум людей, е, і багато російських військових, всі з автоматами, дуже багато блокпостів. Е, згорівша російська чорна техніка перегорнута догори нога-, догори ногами стоїть, е, біля певних в'їздів, де були бойові дії. І це дійсно жахливо.
А скажіть, е, чи повертались ви у Херсон хоча б на якийсь час вже після деокупації міста?
А, ще в Херсон я не поверталася. Зараз, е, я чекаю, коли стане там більш спокійно, щоб хоча б можна було повернутися, е, хоча б побути вдома декілька днів. Ось повернулася я в Україну, тому що тут моє життя. І зараз я як ніколи бажаю все ж таки творити в Україні, щось створювати і продовжувати нашу українську музику. Хоча раніше я хотіла писати англомовну музику, зараз мене тягне писати українські треки, а, хочеться якось збагачувати наш, е, культурний фронт, і щоб, е, також слухачі не слухали російські треки. Тобто, коли ми запропонуємо багато варіантів, е, нашої української музики, я думаю, що не буде потреби звертатися до російських виконавців.
Власне, повертаючись до вашої нової пісні, наразі у TikTok за хештегом «KOVANA Чорнобрива» вже сімдесят вісім тисяч переглядів. Як використовують користувачі TikTok вашу пісню, які відео з нею знімають? Що ви спостерігаєте?
А, ну, під цю пісню зазвичай знімають дівчата, а, ось наші гарні українські дівчата, і навіть, е, чорноброві, взагалі такі, е, з чорними бровами, з чорним волоссям, е, дуже гарні, і вони знімають щось, як показують себе, які вони гарні, особливо там речитатив є про те, як молода заманила хлопця, і ось вони там і фліртують, і заграють у камеру, і це дуже класно, е, що ще й дівчата військових знімають цей тренд, е, бо так заходиш на сторінку, я передивляюся обов'язково всі відео, які, е, дівчата знімають, і там багато відео з військовими, то я бачу, що це дівчина або жінка воїна нашого.
Круто, це дуже приємно, напевно. <laughs>
М, Продовження з такої теми Тіктоку, трішечки частково продовження.
Так.
Е, Чи плануєте ви знімати кліп до нової пісні? Якщо так, е, чи плануєте, можливо, використати ось ці якісь е, ідеї, можливо, з Тіктоку, або у вас там є вже свої якісь ідеї, нариси, е, наробіток, про що буде знятий кліп і, можливо, хто його там буде знімати, в яких е, умовах?
Мгм. Е, ну, на, на цю пісню я взагалі не планувала знімати кліп, але якщо воно, е, далі піде дуже успішно, то я задумаюсь над тим, щоб зняти якесь муд-відео, і це, мабуть, буде, м, щось трошки українське, таке стилізоване, але й молодіжне. Ну, як я це бачу. Але поки що я готуюся до, е, створення іншої пісні. Наразі написала демо-пісню, ой, демо-версію пісні, і на це мене надихнула така поїздка в Карпати нещодавня. Я сподіваюся, що люди почують, що мене надихнули Карпати дописати цю пісню.
А якщо трішечки е, спойлерів, е, про що саме пісня?
Ух ти, а так. <laughs>
А, про що саме, поки не буду казати, але це, так би мовити, танцювальна весела пісня, але про сумне, про сумні події в житті дівчини, отак. <laughs>
Угу.
Цікаво, Е, Маргарито, здогадки?
<laughs> Ну, я навіть не знаю, можливо, щось пов'язано а, з Україною, можливо, також з військовими, з коханим, який пішов на фронт, можливо. Ця тема така, до речі, актуальна. Ну, що ж, не будемо гадати, будемо краще чекати, так, <laughs> чекати нову роботу і е, продовжувати наше спілкування.
Чекати.
А скільки наразі музичних робіт у вас налічується на сьогоднішній день, скільки вже є?
Ну, це вже моя п'ята робота, а, тобто це п'ятий трек, я з кожним треком експериментую. І ось, наприклад, у мене є Текіла Бум, а, вона англомовна, вона дуже теж проста, легка, вона чомусь залетіла саме в Америці і Мексиці, і там двісті тікток, тіктоців, е, тільки закордонних. А, і зазвичай я бачу по статистиці, що слухають її там Франція, Мексика, десь Америка, десь Іспанія. І в Україні, на жаль, її менше слухають, але вона популярна там. І я якось так експериментую з кожним треком і приходжу до якихось певних висновків, які допомагають мені в подальшому розвитку, тому що, наприклад, я не вкладаюсь у піар-кампанії, <laughs> тобто я роблю все сама.
Наскільки, до речі, важко власними силами все робити сьогодні без, е, м, наприклад, ес ем ем, тих ж самих там, без піарщиків, м, тобто?
А, колись я навчалася тому, що бути там сторісмейкером, вміти оформлювати собі контент, вміти робити класні фотографії, вміти їх обробляти. А, я роблю монтаж лірик відео самостійно, тобто на душі, якщо там подивитися, там це ціла мультипліка-, мультиплікаційна анімація, вона зроблена також мною. І це мене робить таким мультиартистом трошки, тому що я, якщо навіть буду в майбутньому делегувати комусь це, то я знаю, що потребувати від людини, е, які запити ставити, які технічні завдання. Тобто мені це дуже допомагає. Я ось так намагаюся розвиватися в дотичних сферах, для того, щоб самі розуміти, як це працює.
Е, В продовження е, ще також трішечки повернемось до теми е, творчості.
Круто.
У ході нашого спілкування ви проговорилися, що е, працювали з Ніно Катамадзе у Тбілісі. А розкажіть більш е, якісь важливі деталі цього е, співробітництва, про цю круту співпрацю, що, можливо, е, отримали якесь натхнення, чи що ось більше подробиць.
Так, а як познайомились взагалі? <laughs>
А взагалі в Грузії в мене мама просто психолог, е, і вона там в арт-центрі влаштувалася волонтером. Я також допомагала, і ми працювали із дорослими волонтерами, е, які були наші українці, волонтерили у центрі, де допомагають українцям. І з дітьми, які приїхали з Маріуполя, які приїхали з Херсону і таких от прифронтових та фронтових зон. Е, дуже тяжко було також слухати їх історії. І потім ми щось хотіли записати цю пісню, бо вона така була до сліз, і всі, кому я давала слухати, у всіх вона викликала сльози. Ми ж почали шукати контакти Ніно Катамадзе. Нам їх, е, сказали, ось там-то, там-то, напишіть їй так-то, так-то. Ми написали, е, вона з нами вийшла на зв'язок, ми поспілкувалися, вона послухала демо-версію пісні, вона така каже, добре, давайте вам допоможу, приїжджайте, приїжджайте на студію Браво Рекордс, ми там з вами поспілкуємося, і ми з нею там зустрілися, вона допомагала порадами під час запису пісні, як краще зробити, е, як краще відчути. Е, тобто, бо я, в мене було таке, що я йшла у себе, тому що пісня така дуже близька до того, що я прожила, що я бачила, і я її пропускаю через себе. Вона каже, ти заглиблюєшся в себе, а ти випускай це сюди. А ось, і вона мене так приводила до тями, тому познайомилися так, і потім держ-, е, тримали зв'язок, і вона на своїй сторінці мене публікувала також, е, з цією піснею, дуже їй вдячна.
Ну, дуже така душевна і класна співпраця. І мені здається, що ем, такий, така класна порада, що не треба тримати у собі щось, що там накопилося, так? А краще е, виливати це у пісню або у музику, і таким чином вона буде допомагати багатьом людям.
А в мене, напевне, буде останнє таке запитання <laughs> також про творчість. Скажіть, чи плануєте ви, можливо, якусь переможну пісню? Ми знаємо, що ви їздили в Карпати, надихнулися. Чи плануєте, можливо, пісню про перемогу України і взагалі, які подальші, можливо, творчі плани і що би хотіли побажати українцям?
А, пісню про перемогу України, я думаю, у мене ще є час подумати над цим трошки. А, ось, бо в мене поки що такі романтичні історії трошки з'являються. Я бачу щасливі історії військових і їх коханих, коли вони зустрічаються, і в мене така зараз написання пісень у такому стилі, але я дійсно подумаю, і коли ось ми переможемо, можливо, випущу таку класну пісню, яка буде показувати всю радість всіх українців, що ми будемо танцювати, але й вона має бути така, що ця перемога дуже важкими силами нам вдалася, і що дійсно вона має балансувати також між радісним і між сумним за пам'ять тих, хто поляг за цю перемогу. Що я можу побажати кожному українцю, це живіть сьогодні, ось прямо зараз, кожну хвилинку, тому що коли я поїхала з окупації, я зрозуміла цінність кожної хвилини, проведеної з близькими, кожну хвилину, яку ти живеш і робиш те, що тобі подобається, не відкладайте на завтра, що можна зробити сьогодні. Це дійсно важливо у наших сучасних реаліях. І бажаю Україні перемоги, а нашим військовим триматися і пам'ятати, що у них є ми, і ми допоможемо, задонатимо, зберемо, і все буде класно, бо ми непереможні.
Клас, дуже дякую вам, вам за ваші слова. Справді цінуємо кожну мить життя і пам'ятаємо про наших героїв і слава нашим захисникам. Я нагадаю, що з нами була українська співачка KOVANA, а зараз ми разом з телеглядачами будемо слухати її нову пісню під назвою «Чорнобрива».
Чорнобрива, вільна українка, зорі ясні, ночі чарівні, від долі нелегка сторінка, все минає, ніби у сні. Ніч пролітає непомітно, і ми з тобою лише одні. Але як тільки буде світло, все минає, ніби у сні. Чорнобрива, вільна українка, зорі ясні, ночі чарівні, від долі нелегка сторінка, все минає, ніби у сні.
Молода тебе заманила, я не янгол, та маю крила. Кажуть, всі кохання це сила, але замість серця лиш крига. Коли щастя до тебе прийде, нам сьогодні потрібно одне. Так ми могли бути разом, але чорнобрива, вільна українка, зорі ясні, ночі чарівні, від долі нелегка сторінка, все минає, ніби у сні.